Добрий вечір, друзі. Вітаю вас на моїх монологах вечірніх. Дякую. Дякую за каву. Дякую за спонсорські пакети, за підтримку наших проєктів, нашого проєкту. Дякую за вподобайки. Дякую за коментарі, дякую за те, що ділитесь нашими етерами. Дякую за підписку на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Ютуб Майстер Овен Стефан і Майстер Овен Стефан Academy UK. Я дуже вам дякую, що ви з нами. Я дякую за те, що проходите навчання в нашій академії, приєднуєтесь до нас. Я дякую за те, що ви поруч, за те, що ви в нас є. Я дякую за те, що ви проходите марафон і вирішили змінити якість свого життя. Ви знаєте, весь світ буде поділено на до і після. Весь світ буде поділено на своїх і чужих, на добро і зло. Наші серця відокремлюють своїх людей. Справа те, що ти інколи людину відчуваєш своєю, а вона тебе не відчуває такою. Є такий собі цікавий нюанс. Що тоді робити? Або змінити себе до стану стати своїм, або духовна вправа. Махнути рукою і жити своїм життям. Адже всім не удогодиш. І навіть намагатися не потрібно. Треба догодити собі.
Треба відчувати себе цілісним, щасливим, сповненим, свої честь і достоинство відчувати. І світ поділиться на всіх і тебе. Все дуже просто. Будеш ти і світ. Тепер і зараз, і майбутнє, яке ніколи не настане. А от минуле, яке не можна виправити, лишиться назавжди з тобою, тут і зараз. Ми ділимо, ми оцінюємо, ми судимо, ми сподіваємось знайти правду, а інколи навіть істину, і не знаходимо. Життя продовжує плинути, ви продовжуєте оцінювати, ви продовжуєте не бачити справедливості в оточуючому світі. Її не може бути, тому що ви оцінюєте з свого боку. Ви завжди на своїй стороні. Для того, щоб дати реальну оцінку, треба подивитися збоку на ситуацію. А ми дивимось з середини ситуації. Так, світ назавжди буде поділено на до і після. І під час. Чужі, свої, наші. Чужі захочуть стати своїми, ти захочеш стати чужим. Я думаю, що треба припинити судити нам один одного. Ми ніколи не зрозуміємо іншу людину, навіть одягнувши її капці, навіть проживши її досвід. Ми отримаємо свій досвід і не зрозуміємо і не відчуємо мотивації тої людини, яка взаємодіяла з нами. Кожна подія впливає на нас. Впливає на нас і позитивна подія, і негативна. Але хто оцінює цю подію негативною чи позитивною? Ми. Ми самі даємо оцінку тому, що відбувається. Світ завжди не такий, яким ми його бачимо і оцінюємо. Світ завжди інший. Світ завжди складніший, чим ми його бачимо і придумали собі. Так вже відбувається, що ми, народившись, починаємо оцінювати тепло серця людини, яка тримає тебе в долоньках, смак материнського молока або дитячого харчування, дотики, сонячний промінчик, слова, вібрації голосу. Ми оцінюємо, сприймаємо, і це формує наш світоустрій. Але ми вже прийшли такими, якими ми є. І кожен крок активує нашу нову якість. Ми насичуємо себе досвідом.
оцінюючи його завжди. Можливо, нам треба перестати судити себе, інших, весь світ, події. Як ви думаєте, мої дорогі, в чому правда?